Унікальні зображення червонокнижних тварин презентували у юнацькій бібліотеці імені Василя Симоненка. Роботи студентів Черкаського художньо-технічного коледжу виконані у цікавій техніці асамбляж. Чим унікальна експозиція, розкаже Юлія Дзюбло.
Гудзики, цвяхи, прищепки, монети та багато іншого. Кожна робота – це окремий витвір мистецтва, де зібрано безліч деталей. Така техніка виконання називається асамбляж, розповідає Марина Чеперис.
Взагалі ця техніка, вона поєднує різні матеріали і різні елементи, причому часто побутові. Тут використовуються різноманітні предмети, частини, елементи предметів, використовується дерево. Організатори цього проекту, вони дуже створили такий цікавий підхід саме до реалізації цього проекту. Спочатку глядач споглядає картину, а потім він відкриває, що ця картина створена ось з такого матеріалу.
У експозиції презентовано 24 роботи із зображенням червонокнижних тварин України. Тему для робіт обрали не випадково, адже хотіли привернути увагу суспільства до проблем навколишнього середовища, розповідає завуч коледжу Ірина Бондар.
Ми взяли тему, яка трошки призабута, замовчена, і хотіли, щоб школярі і діти ознайомились із саме які представники фауни відносяться до Червоної книги України, показати їх отак наочно, а коли про проблему говорять, то вже це початок вирішення проблеми.
Марія вражена експозицією, адже вважає, що створити красу з таких підручних матеріалів надзвичайно складно.
Мене здивували якраз саме матеріали, тому що це не звичайні матеріали, там, наприклад, для малювання, наприклад, для витинанки і так далі. А це матеріали, <laughs> підручні матеріали, які є у всіх в якійсь шухлядці, лежать, чекають свого часу, коли їх хтось приміниться кудись.
Зі слів директора коледжу Миколи Серватинського, ця експозиція привертає увагу до проблем у екосистемі, адже на теренах України наразі триває повномасштабна війна, яка також нищить екосистему нашої держави.
Війна руйнує і екосистему, забруднює повітря, ґрунти. А нам даним проектом вкрай потрібно було довести людям, що ми живемо на Території, яку називаємо ми спільним будинком. А цей спільний будинок – це планета Земля.
Варто зауважити, що проблеми екології надзвичайно важливі, а особливо в умовах війни, коли гинуть тисячі тваринок. Тому на часі допомога братам нашим меншим. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».